Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В селі Магала Новоселицького району Чернівецької області за тридцять кілометрів від кордону з Румунією місцева влада планує побудувати стадіон, вдумайтесь, стадіон за шістнадцять мільйонів сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Переведемо в євро, це чотириста тисяч євро. Питання, для чого місцевій владі побудувати стадіон в селі Магала за тридцять кілометрів від Румунії під час війни за шістнадцять мільйонів сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Питання, для чого? Що твориться в Чернівецькій області, коли Чернівецька ОВА, Чернівецька облрада кожного дня закликають жертвувати гроші на З С У прости, простих людей? Коли простим людям підконтрольні олігархам місцевим та провладним структурам ЗМІ кожен день нагадують: скидайте гроші на З С У. Так люди і без вас розуміють, що треба скидати, і скидають гроші вже десятий рік війни. Питання, що ж робить місцева влада, Чернівецька, ОВА, обласна рада, куди вона дивиться? Для чого вбухувати шістнадцять мільйонів сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень або чотириста тисяч євро, якщо переведемо ці гривні, в стадіон в селі Магала? Це що так нагальна потреба зробити стадіон під час війни в маленькому селі? А він же на кордоні з Румунією. Тоді ж для чого той стадіон, вірніше, для кого? Я вже не знаю, що твориться в Чернівецькій області. Просто не знаю. Місцеві мафії вже просто, у місцевих мафій просто з'їхав дах. Місцеві мафії Чернівецької області, в тому числі і моя сокирянська мафія, сама страшна мафія Чернівецької області, вже зовсім не зважають на губернатора Запаранюка, на Чернівецьку обласну раду, на С Б У. Вони витворяють такі діла, що страшно. Страшно, тому що це розвал України. Україну розвалюють в тилу кожен день, крадучи, як в останній час. Не знаю, хто спасе Україну, хто врятує. Тільки Господь Бог, на нього надія. А люди? А люди мовчать. Люди мовчать, як раби. В цьому біда. Велика біда України. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.